Ну, Нафтогаз взагалі це така фактично, розумієте, в нашій системі соціальній, владній, так, це така державна соціальна компанія. Тобто вони виконують соціальну роль. Тобто, бо, ну, об'єктивно населення не зможе платити, ну, навіть ту так звану ринкову ціну, про яку ми часто чуємо. Так? Тобто там от десь там називали десь в районі 14-15 тисяч гривень. Тобто десь там до 500, якщо дивитись по ціні Європи, європейського газу, який ми купуємо, десь 400 євро, 400 доларів, 400 євро, там, ну, бо зараз євро більший курс, ніж долара, тобто там це більша сума, але десь от в такому коридорі. Тобто практично нам пропонують таку ціну платити, але населення не зможе її платити. Це або люди там часто, ну, так жартують іронічно, там перейдуть там на дрова, ніхто на дрова не перейде. Це дуже важко, і не всі можуть це зробити. І це не зможуть зробити люди в багатоквартирних будинках, просто там, де квартири звичайні. Це має бути або підтримка з боку держави, а вона існує в європейських країнах, у всіх країнах, і в Сполучених Штатах Америки також, там, і в Китаї, всюди існує. Дотації існують всюди, для населення, власне, в першу чергу, і для бізнесу, і для промисловості. Тому ми без цього ніяк не обійдемось. Часто думки, які можна почути, що має бути ринок, має бути ринкова ціна, і всі мають її платити, це дуже оманливе і таке популістичне, я би так навіть сказав, популістична така думка. Це дасть змогу заробляти приватним компаніям, державним, можливо, компаніям, але з іншої сторони це не захищатиме населення, ну, як ключовий актив будь-якої держави, так? Тому поки що ця проблема, вона не матиме вирішення. Її заморозять і попробують просто цей борг от залишити на Нафтогазі. А далі, як кажуть, будуть розглядати цю ситуацію вже в контексті там завершення війни, наявних коштів, можливо, там будуть гроші там на... Можливо, будуть продавати Нафтогаз.